Що ж, друзі, всім привіт! Сьогодні з Ромчиком вибралися половити окунів на ставочку. Взяв трошки приманок, резини і ці, як то, віба ще сьогодні попробую. Паличку, в принципі, зібрав вже. О, Ромчик в'яжеться. Передай привіт всім.
Привіт всім.
О. Так що зараз Рома перев'яжеться і будемо йти ловити. О, була поклюха. Ромчик. Покльовка була. На віба. Друзі, як тут гарно. Просто красотіща. Ну, чувствую, я не докидаю. У мене шнурок вилітає погано. Карасики гуляють. Друзі, красота. А я дивлюсь, моїм кросовкам вже Соломоном капець. Десь в мене кицюня вже добралась до них. Когті поточила, видно. Вже течуть. Лівий. Правий вроді би не тече. Ну. Ух ти. <laughs> Вов. Вов, друзі. А, правий теж вже тече. От то, блін, Марись. Щоб ти поняв, у мене на паузі, коли джиг, типа, тянеш. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Але не сідає. Може, великий йому, поняв. Окунь маленький дуже.
Ого.
Ну, та їх тут тьма. Беру так. Чш. Він ж тарабанить, воблер цей. Просто треба окуня більшого. Сам розумієш, що його знайти треба. А клювали оцей кущик і лівіше туди, як на берізки ти дві кидаєш. Десь посередині. Там, де ця трава така. Її, звісно, нема там особо. Друзі, єсть. Єсть бандит. Полосатий. Фу. Чую, приманка пропала. Дав йому заїсти на паучка.
Пливе. Що, початок є. Я одненького зловив. Одненького зловив. На паучка. Друзі, поставив знову віпчика. Буду. Рома приїжджає один за одним. Зараз я до нього підійду. Ти в слоях ведеш чи на дно ложиш?
Кинув і зразу води.
Я поняв, в слоях, значить. Поверхних, не знизу.
Жадно бере, дуже жадно.
Ну, бач. Крута штука віби.
Я в машині.
Та якщо чесно, вони зараз не зіграють ролі, бо сонця нема.
Карась.
Ну, карасик. О, був. <laughs> Шарпанув. У мене трошки, бачу, він великуватий, я так розумію. Ну вже. О, знов. Слухай, чи крючки тупі. Що за прикол? Дві покльовки, ну, типу, дві проводки і нічого. Ні, не крупненький. Але є. Субо на паузі. Значить, от розмір чуть йому підходить. Такий самий папісон.
Ну. Як нічого, я менше вулиці.
Да. Стою як на джиг, поняв. Ду-ду-ду-ду-ду. А там щось ганяє, бач, як погнало. Ну, туди не докинем, звісно. А може хтось закинув? Ні, вони тут двоє. О, покльовка була. Тільки закинув. Поняв? О, знов, є. Ні, нема.
Ми звідки говорили за це.
Прикол.
Там же ж типа беседка платна.
Ну.
Малинівці, кажу, давай візьмемо м'ясо з собою. Візьмемо мангал в оренду. Лавочки ж безплатні.
О, бачив, як вдарив?
Ну.
<laughs> От тобі і прикол. У тебе є п'ятерочка з собою?
Вроді да.
У мене ще сімерка є. Та чуєш, та шарашить просто капець, дивись, як взяв.
Та мене я теж брала. Дуже жадно, дуже жадно.
Тупо ковтнув. Такий маленький. То тройника взяв. Ну, бач, підібрав, типу, просто підібрав, бо того, ну, більший окунь треба. Хоча б грам 180 вже буде брав добре. Щоб ти поняв, в мене тільки віп впав і в мене вже покльовка.
Я тобі кажу, перший раз, як ми приїхали, ми сіли там, Андрій сюди закидав цю кормушку з черв'яком. І на падінні кормушки в нього була покльовка окуня. Я сразу на що ловив окунів.
Ну, невеличких, але надергаєш. О, іде, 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 іде. <laughs> Поняв, ішов. <laughs> Вилетів. Тоже такий пістончик маленький.
Ну-ну-ну.
Ух, блін, оце втулив. Непоганий окунь.
Да, цікаво собі.
Що, є?
Я
Все, супер, став. От вечірній вихід окуня на віба. Ну, це вже такі повеселіє.
Ну, типа, да. А от вони стайкою ходять, видно.
Да. Ну, от і подобрали ми, короче, ключика. Мені, чесно, на віби, на воблери, на мінохи, на кренки цікавіше ловити, ніж на резину. Тоже є свій кайф, але...
Чим на що?
Ну, типа, на воблери мені цікавіше ловити рибу,
Ніж на...
чим на резину. Ну, в своїй більшості. І тако. Кидаєш на середину.
Я в курсі.
Є. Ух, блін, хороший окунь.
Я?
Або підбагрився. Походу підбагрився, бачиш, да, підбагрився, крутиться. Я думав, хорошенький. Стій, зараз тебе випустимо. О, є. Є, друзі, прожу. Ну, то я підібрав віба. Невеличкий, спортивний, даром. Спорт.
Да-да-да. Жадний дуже.
Ну. Але. Чесно, типа на віби ловити, це бистріше рибу ловиш, ніж на резину.
Просто що гачки дивиться.
Ну да, більше сідає. Вже в мене так фігово летить шнур. Чую, як по шпулі, типу, чук-чук-чук. Знаєш, типу тормозить. Бекінга чуть мутанути, бо то не діло. Але цікаво бере. Поняв, підмотав трохи. Тик. Тик.
Гали всадив. <laughs>
Що, КамАЗом приїхали чи що?
Ну, якось грузовою.
Чи може трактором? Поле робили, обробляли, ні?
Ну, що, зробили роботу вже свою свободні.
Ну.
О, бачив?
Ні, не дивись. Слухаю, що їде. Ну, що кажу, треба самому дивитися, ну.
Бо самому дивиться.
Кажу, я б тобі зараз взяв би, ти мені сказав би, а на що ти мені її взяв?
Ух, як всадив. <laughs>
На що вона мені? Що тоді, кажу, було?
Ну да, була б фігня просто.
Було ще одна стінка, в мене було б дві, кажу.
Бач, як брав? За два.
За два.
Друзі, за два. <laughs> Просто за два. Ще й такий невеличкий. Тут дуже багато.
А буде темніти.
Да.
Можемо по чуть-чуть збиратися.
Є.
Є?
Є. Та бере він, просто треба знайти, де він. Я лівіше трохи кинув. Ну, такою паличкою, як до 3 грамчиків посовувати. Я не знаю, як ти, це в тебе що, тік, да?
Да.
У тебе судакова палка взагалі. Йо, дивись, взагалі ковтнув того тройника.
Ну що ти добре.
Ну, просікає. Топ, щоб не казав, просікає. Я не знаю, як воблери, звісно, веде. Я неї не ловив.
Нормально.
Екстрафастова паличка. Але бачу, тут окунь вже віднерестився. Ні, це не чітко. А ні, чітко. Захавав. Там якщо якесь ще пірячко поставити, то взагалі буде ще чути.
Можна попробувати.
Або крючки, знаєш, ці є з пір'ям. Але я не думав, що Азура буде БФТшні крючки ставити. Ну, по факту вони, типу, як це вважаються як БФТшні. Може, в них якась своя лінійка, вони, типу, під них, типу, поняв, роблять.
Що, хороші?
Да, це БФТ, це хороші крючки. І іменно вони це стоять.
Ну, бачиш?
О, є.
Відповідно тобі і ціна.
Ромчик, є. О, давить навіть.
Відповідно тобі і ціна. Коли в тебе калібалка стоїть 250 гривень.
Ну да, це немало.
<coughs> Я як подивився ціни, думаю, блін, а коли це воно так подорожало?
Непоганий окунчик може бути. Значить, на глісер вийшов. Да, ото звідти. Крупніший навіть. І поняв, і не сильно, не бистро крутиш, типу, помаліше, типу. Щоб заводився. Є?
Щось є.
Ржи.
Щось підбагрилось.
Да. Я бачу, тяне щось. Я ж тобі кажу, нашов, де він стоїть стайно. З травою, да?
Ну.
Да. Є.
Ай.
Боже, який він крупний.
Крупний капець.
Ну, але всадив, дивись, як він бере.
Садив добре. Та їх налітає стая на них, та й все.
Да, наверное, там конкуренція така. А туди попробуй докинь.
Можна попробувати з торця. Я ж звідти взяв оце
<laughs> Бачив?
одна трьошка в мене була, що вона мені зрізала ратлина. Далі оця, що кіль на 5, я бачив, що я її підрізав берег, коли не взяв.
З середини, да?
Да, всередині. На повний виброс.
То треба, значить, приходити зранку і кидати на повний викид.
Якось велику рибу цікавіше потримати, ні?
Ну, звісно.
Ті маленькі, звісно, теж дають свого.
Ну що ж, друзі, будемо прощатися. Ми, в принципі, вийшли з Ромчиком, трошки половили. У нас було небагато так часу, чисто вечірок, годинка півтори. І во ще отакого красення я зловив під кінець. І Ромчик, в принципі, теж довольний, да?
Да.
Нашли на що ловити, як ловити, типу. І, в принципі, задоволені. Знаєте, так, чисто в кайф спортивного окунька половити. Сонце вже заходить, будемо ми їхати. Так що, друзі, всім пока, до наступних зустрічей.